Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували до вашої уваги черговий випуск міських новин. В студії працює Марина Краминська. Мої вітання. Оздоровлення дітей і благоустрій міста. Ці два питання стали основними до заслуховування на останньому засіданні виконавчого комітету. Доповідачі підводили підсумки зробленого службами у минулому дві тисячі дев'ятому році і ділилися планами на майбутній дві тисячі десятий. Подробиці у сюжеті Ольги Бондаренка.
Про те, як пройшла оздоровча кампанія дві тисячі дев'ятого, звітувала начальниця відділу з питань сім'ї та молоді Наталя Тихонова. Але інформація у її звіті була від всіх причетних до оздоровлення служб, відділів освіти і фізкультури та спорту, закладів охорони здоров'я, місцевих підприємств, установ організацій, фонду соціального страхування, правоохоронних органів і навіть громадських організацій. Загалом всі спрацювали належно, і результат спільних дій – сімдесят відсотків всього дитячого населення Лозової віком від семи до вісімнадцяти років оздоровлені у дві тисячі дев'ятому році були. Якщо уточнювати, де саме дітлахи відпочивали, то двадцять три табори працювали влітку при лозівських школах. Загалом тисяча двісті п'ятдесят чотири чоловіки там перебували. сто п'ятдесят шість дітей оздоровлювалися у наметовому містечку Бритай.
вісімдесят дві дитини пільгових категорій було оздоровлено в заміських оздоровчих закладах за рахунок державних та обласних коштів.
До того ж, Південна залізниця п'ятнадцять путівок дітям пільгових категорій благодійно надала до табору «Зміна».
Відділом у справах сім'ї та молоді за кошти міського бюджету придбано тридцять шість путівок для дітей пільгових категорій у оздоровчий заклад «Гвоздика», що в Запорізькій області.
Щодо фінансового боку питання, двісті вісімдесят одну тисячу гривень на оздоровчу кампанію дві тисячі дев'ятого року витрачено було із міського бюджету. Більш ніж на мільйон оздоровили дітей своїх працівників підприємства, організації Лозової. двісті сорок три тисячі залучено із фонду соціального страхування. На дві тисячі десятий рік всі ці цифри меншими заплановані. Дітей оздоровити згідно програми мають тільки шістдесят п'ять відсотків, хоча кількість таборів пришкільних не зміниться і наметове містечко Бритай у такому ж режимі працюватиме. Путівки до заміських таборів купуватимуть. Причина криється у фінансуванні. Цифри планові у програмі стоять, але...
Чи вдасться передбачити в цьому бюджеті, який йде в зв'язку з тими склад- ускладненнями, передбачити ці кошти?
Скоріш за все, припускають фінансисти, прописані у заходах кошти будуть коригуватися у сторону зменшення. Готуються до того і їх розпорядники. Втім, сподіваються, що план, викладений на папері, все ж таки перевиконають.
Для нас стоїть задача розробити алгоритм діяльності Влітку щодо оздоровчої кампанії. А вже реалізовувати ми його будемо вже виходячи із можливостей затвердженого бюджету.
Відсутність бюджету дві тисячі десятого року ставить під сумнів і плани комунальників. Потреба річна на благоустрій міста майже чотири з половиною мільйонів гривень. Всі їх розписали на дороги, озеленення, покупку знаків, малих архітектурних форм, контейнерів, мощення тротуарною плиткою, скверів чорнобильців і афганців і таке інше. Натомість цифри, як і роботи, скоріше умовні. А ось про що могли, певно, говорити, так це про зроблене у дві тисячі дев'ятому. Півтори мільйони гривень торік витратили на утримання і ремонт доріг. Більше дев'яти тисяч метрів квадратних тоді полатали і шість тисяч квадратних метрів капітально відремонтували по вулиці Рози Люксембург. Останні роботи фінансувала область. Загалом зробили більше, ніж у дві тисячі восьмому, але менше, ніж у дві тисячі сьомому.
В дві тисячі сьомому значна була підтримка державного бюджету, тому показник був високий.
У дві тисячі сьомому, якщо порівнювати із наступними двома роками, більше було зроблено і по реконструкції вуличного освітлення. Торік відновили більше трьох кілометрів мереж, встановили чотири багатотарифних лічильника. Заощадили на них електрики на двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Втім, саме у дві тисячі дев'ятому комунальники придбали два трактори для роботи на сміттєзвалищі, відремонтували пішохідну естакаду в тунелі, відновили фонтан біля міського палацу культури і замінили понівечений у сквері Шевченка. Біля обох благоустроїли прилеглу територію. Відремонтували ділянки меморіалу слави, комплекс у сквері Героїв, встановили світлофор на перехресті проспекту Перемоги і вулиці Супруна, купили шприцемет і європарканами почали огороджувати контейнери для сміття. Такі значущі і необхідні роботи проводилися у місті вперше, зазначав начальник управління житлово-комунального господарства. Понад чотири мільйони гривень у дві тисячі дев'ятому на все те витратили. Аби не дорожчали матеріали, зробили б більше.
Стрімке зростання цін на основні дорожні матеріали, електроенергію, посадковий матеріал для озеленення міста негативно впливає на обсяги запланованих робіт та призводить до їх суттєвого зменшення.
Почалося, зітхають працівники ДАІ. Тільки-но зійшов сніг і одразу покладено початок реєстрації весняних Д Т П. У четвер ввечері на проспекті Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій «Газелі», перебуваючи у нетверезому стані, наїхав на скутер, за кермом якого знаходилася жінка. Водій з місця пригоди зник. Автівку згодом знайдено. Більш конкретна інформація від ДАІ.
первого апреля <clears throat> в городе Лозовая на проспекте Победы около восемнадцати тридцати произошло Д Т П. Со стороны торгового центра двигался скутер под управлением женщины. В попутном направлении также двигался автомобиль «Газель», который на проспекте Победы совершил с ней столкновение. После столкновения водитель автомобиля «Газель» с места происшествия скрылся. Женщина э, с телесными повреждениями доставлена в Лозовскую Ц Р Б. Автомобиль был найден на автостоянке. Принятыми оперативными мероприятиями данный автомобиль и водитель были задержаны. Производится дальнейшее разбирательство по данному факту Д Т П.
Управління житлово-комунального господарства інформує, у січні були внесені зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відтепер мінімальний штраф збільшився до суми від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Які ж правопорушення належать до адміністративних у сфері благоустрою, знає Людмила Хелемендик.
Керуючись законом України про благоустрій населених пунктів та відповідно до пункту сорок четвертого статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за порушення правил благоустрою і утримання території міста Лозова накладаються штрафи, передбачені статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
При управлінні житлово-комунального господарства буде створено комісію, яка проводитиме рейди і займатиметься виявленням правопорушників у сфері благоустрою міста. До таких належатимуть особи, які засмічують місця загального користування, парки, дитячі майданчики, сквери та інші місця недопалками, паперами, пластиковими виробами, лушпинням тощо. До адміністративних правопорушень у сфері благоустрою міста також належать:
Витоки води, фекалій на благоустрій міста, миття, заправка, ремонт транспортних засобів, не обладнаних для цього місцях,
Доносимо до відома лозівчан, що складування будівельних матеріалів, ґрунту, конструкцій поза межами будівельного майданчика та на вулицях без дозволу виконкому також розцінюється як адміністративне правопорушення і карається штрафом.
виконання земляних робіт без ордерів та проведення земляних робіт, спалювання на території міста сміття, листя, будь-яких промислових та побутових відходів.
Також є недопустимими заходами. До того ж, відсутність договору на вивіз сміття і утворення в результаті стихійних звалищ карається законом.
Мы находимся на улице Орджоникидзе, где постоянно люди, жители этих кварталов, выбрасывают мусор прямо на центральную улицу. Я думаю, что наши жители должны подумать над тем, чтобы то ли заплатить два рубля за вывоз мусора и заключить договор, то ли выносить вот на улицу.
І врешті-решт поплатитися за свої вчинки набагато більшою сумою. Актуальною проблемою є й наїзди автотранспортом на газони та зелені насадження, в результаті чого знищується уся рослинність та захаращуються прилеглі до будинку території, в тому числі й дитячі майданчики. Не дозволяється паркування автомобілів і на тротуарах та взагалі не відведених для цього місцях. Відповідальність за порушення правил благоустрою міста нестиме власник автотранспортного засобу.
Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
То може варто замислитися і не плюндрувати та не захаращувати наше місто, адже від цього страждатимемо не тільки ми, а й наші діти.
Як дивно швидко спливає час. Ось він початок сімдесятого року, селище міського типу Панютине. Колектив цієї школи невеличкий, але налаштований працювати, налаштований прославляти селище на теренах Харківщини. А вже сьогодні цей заклад культури святкує сорокарічний ювілей. Наша творча група була на святкуванні. У кого? Дивіться далі.
Ювілей відзначає Панютинська дитяча музична школа. Привітати колектив з нагоди свята прибуло безпосередньо начальство, а також колеги з лозівських освітньо-культурних закладів.
Приятно то, что в этом коллективе в основном женщины, поэтому цветущий, жизнерадостный, молодой.
Абсолютно замечательная миссия у работников нашей школы. У нас как раз занимается здесь наш ребенок, как бы наши желания, наши мечты, лично мои, как бы воплощены в жизнь.
Упродовж двох годин практично без перестанку поздоровлення приймала директорка закладу ювіляра Любов Пронько. Сама вона теж цьогорічна ювілярка, двадцять років як очолює панютинську музикалку.
Школа была маленькая, было сорок человек где-то.
За цей час музиканти та співаки з Панютиного заявили про себе на рівні області. Щоразу повертаючись звідти лауреатами багатьох конкурсів, колектив школи зумів здивувати Харківщину.
Все спрашивали, где это Панютино и что это такое. То сейчас я захожу, о, Панютино. Только детки становятся, это из Панютина.
І це в той самий час, коли їм матеріально скрутно бракує приміщень. Через це, до речі, і святковий захід довелося проводити в стінах іншої школи, адже своя не вмістила б усіх запрошених.
Концертный зал. <laughs> Это мечта.
Можливо, мрія й захмарна, проте єдина. Розрахунок, звісно, на спонсора. Не без того благодійники є, однак таких, щоб концертний зал звести, поки що немає.
На відзначення сорокаріччя від дня заснування Панютинської дитячої музичної школи зібралися представники різних поколінь, і радості від цієї зустрічі не приховував ніхто.
Ой, так чи не так, нехай буде спросама.
Молодь поряд із ветеранами, своїми викладачами. Школа виховала цілі династії, пишається випускниками. Багато років педагогічний вокальний ансамбль виступає на обласній сцені філармонії.
Сейчас у меня школа вся поет, причем поют свободно акапеллу, свободно поют двух-трехголосье. Я их всех называю э, музыкально-строительной бригадой. Все, что есть, вот прекрасное, все своими руками.
Увесь колектив школи, його директорку, а також найкращих викладачів відзначено було міським відділом культури.
Відділ культури робить все можливе для того, щоб школа мала гарну матеріально-технічну базу, щоб дітям в цій школі було завжди світло і тепло. І я сподіваюся, що завдяки підтримки міській владі, яка розуміє і підтримує всі наші потреби, ми у цьому році зможемо для Панютинської дитячої музичної школи подарувати новий чудовий комп'ютер. Я думаю, що ми це зробимо. Це буде нашим подарунком для вас.
Не лишати поза увагою музичну школу пообіцяв у своєму вітальному слові і панютинський селищний голова.
Я обіцяю оказати вам фінансову допомогу у придбанні оргтехніки, яку вам ви казали, дуже необхідно.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Розширена концертна програма, підготовлена ювілярами, нікого в залі не лишила байдужим. Деякі виступи глядачів навіть вітали оваціями, артистам без зупину дарували квіти.
У Панютинському професійному аграрному ліцеї в межах спартакіади міста Лозової серед студентів вищих навчальних закладів відбулися змагання з настільного тенісу. З якими результатами завершили свої виступи студенти, розповість Роман Деняк.
Усі учасники змагань, а їх було біля тридцяти, розпочали боротьбу за тенісними столами о десятій ранку минулого вівторка. Змагалися на трьох столах. За першим та другим столом грали хлопці по першій та другій ракетці. Треті ракетки – це дівчата, грали відповідно за третім столом. Як виявилося згодом, серед студенток найкраще себе показали Олена Лілітко з Лозівського училища культури і мистецтв, Людмила Сорокіна з Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму та лідером серед третіх ракеток стала Єлизавета Букаренко з Лозівського професійного ліцею. Серед хлопців по другій ракетці Сергій Захарченко з училища культури здобув третє місце. Друге посів студент Панютинського ліцею Дмитро Галушка. І першим став автодорожник Ігор Чуприна. Перше місце серед виступаючих по першій ракетці здобув Єгор Середін з автодорожнього технікуму. Друге – Борис Чуриканов з Лозівського училища культури і мистецтв. Третє – Антон Парейко з Панютинського ліцею. У парному розряді студенти училища культури найкраще виступали, тому і здобули перше місце. Друге посіли автодорожники, третіми стали студенти аграрного ліцею. Змішані парні виступи. Тут вже хлопці грали в парі з дівчатами. Так ось за такою змішаною системою найкраще виступали студенти Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму. Лозівський професійний ліцей у цьому виді виборов друге місце. За ними на третьому тенісний дует Панютинського професійного аграрного ліцею. Таким чином, після чисельних здобутків та перемог по завершенні тенісних перипетій судді змагань визначили, яка команда виступала найкраще. На останній четвертій сходинці команда Лозівського професійного ліцею, Панютинський ліцей третій, училище культури доволі гарно виступали та все ж поки поступаються студентам Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму. Саме вони, автодорожники, здобули першу нагороду змагань з тенісу.
До завершення навчального року всім студентам ще доведеться пройти випробування. Найближчим часом вони знову зустрінуться на змаганнях з міні-футболу та легкій атлетиці.
Протягом свого більш ніж тисячолітнього існування православна церква впливала на процес створення слов'янської нації, виховувала душу народу, формувала його світогляд та цінності, дбала про моральний стан. Багата церква Христова на свята, кожне дарує радість і навчає чомусь особливому.
Дорогие братья и сестры, слава Богу, прошел Великий пост, и мы уже стоим в преддверии величайшего праздника, Светлого Христового Воскресения. Мне хочется остановиться на нескольких моментах последней недели, которая называется Страстная. Среда посвящена предательству одного из двенадцати учеников Иисуса Христа, Иудой. Особый день в этой неделе страстной – это четверг. Ибо в этот день Господь Иисус Христос установил величайшее таинство, таинство Евхаристии, таинство причастия. И вот уже две тысячи лет все православные христиане причащаются истинного тела, истинной крови Господа Иисуса Христа. Есть такая икона моления о чаше, где Господь наедине со своим Отцом Небесным говорил: «Отче, да минует меня сия чаша, но не так, как я хочу, а как Ты, да будет Твоя святая воля». И вот Господь сам принимает по своей доброй воле, принимает этот крест, принимает эти испытания. Мы знаем, что до воскресения Иисуса Христа, до Его сошествия в ад и воскресения из мертвых, все народы мира не входили в Царство Небесное, ибо Царство Небесное было закрыто. И только с пришествием в мир Христа Спасителя, который примирил нас со своим Отцом Небесным через крестную смерть, открыл нам путь в Царство Небесное. Великая суббота этой недели вспоминается сошествие Господа Иисуса Христа душою и божеством в ад. Кто уверовал в Христа, Мессию, то тех Господь вывел из темниц ада в Царствие Небесное. И вот следующий день – это великий день Воскресения. Само слово «воскресение» говорит о себе, ибо в этот день Христос воскрес. Самый великий, самый почитаемый, самый величайший праздник в христианстве – это Пасха Христова, воскресение Господа Иисуса Христа.
который сам воскрес и дал, можно сказать, нам упование и веру, что и мы в последний день воскреснем. В этот великий праздник мы должны с чистыми, добрыми мыслями встречать. И, конечно же, с великой радостью. Пусть пасхальная радость всегда пребывает в ваших сердцах, чтобы вы никогда не имели <clears throat> уныния, отчаяния в своих душах, всегда радовались о воскресшем Иисусе Христе, и благодать Божия покрывала ваше семейство, ваши дома и всех вас. Христос воскресе, воистину воскресе!
Щороку перед Великоднім міський територіальний центр соціального обслуговування своїм підопічним розвозить паски. Цей виключенням також не став.
Розносити і розвозити паски працівники терцентру своїм підопічним почали ще з четверга. Тоді переважну більшість і роздали.
Коли не було вдома, довозимо сьогодні.
Праздником вас!
Напередодні Великодня Володимиру Федоровичу вже більше десяти років паску приносять. Ще одну його дружині. Та щойно до церкви пішла, тому приймав випічку за двох.
Кожен рік забезпечується понад тисяча чоловік пасхальними кексами, які обслуговуються територіальним центром.
І спасибо, що нас, стариків, не забуваєте.
Про свого соцпрацівника розповідають як про рідну людину, називають по імені і дякують, дякують.
Рая у нас дуже хороша.
Прошу. С праздничком вас.
Куштувати паски будуть тільки після їх освячення, говорили всі підопічні. Такому подарунку раділи, але більше турботі і увазі, яку їм приділяє терцентр.
Зі щастям так само, як і з годинником. Що простіший механізм, то рідше він виходить із ладу. Позитивна налаштованість на життя, закоханість, улюблена робота, всілякі захоплення, шлях до щастя. Ми бажаємо вам бути щасливими. До наступного тижня. Нехай щастить!